Рубрика «Гаряча друкарня», і сьогодні у нас презентація нового продукту, який зараз з'явиться в магазині, це циклон. Будівельний циклон – це така насадка на пилосос. Зараз я зніму і покажу її трошки ближче. Ось такий циклон надрукувався. Пластик PETG має дуже міцні стінки. Ось така товщина тут. І така сама приблизно. І тут цей циклон складається з двох частин. Це перша частина. І ось тут надрукувалась уже друга частина до циклона. Зараз я її зніму, почищу від підтримки і з'єднаю. Якість, ну, просто ідеальна. Ідеальна якість. Все міцне, має підтримочки, має додатково ще тут ребра жорсткості. Тобто це річ майже навічна. Зараз з'єднаю і покажу, як це буде виглядати. Циклон повністю виготовлений із PETG, тобто він не боїться пилу, води або будь-яких інших речовин. Якщо вам необхідно замовити ось такий циклон, пишіть у повідомлення. Вартість дев'ятсот гривень.